Після того, як закон про мобілізацію набув чинності, військовозобов'язані масово почали оновлювати військово-облікові дані. Є три можливості це зробити: безпосередньо у територіальних центрах комплектування, у центрах надання адміністративних послуг або ж за допомогою мобільного застосунку «Резерв+». Наша знімальна група побувала у декількох Т Ц К та у ЦНАПах. Чи є черги, знає Віталій Ковела.
Це Сихівський Т Ц К. Перед входом до центру комплектування тупцюють десятки чоловіків. Усі намагаються потрапити всередину.
З пів дев'ятої ніякого руху немає.
Я на поновлення даних по групі.
Просто вклеїти штрих-код. Та не то, що за кордон, хоча б попрацюватися містом.
У Юрія Мойсея вкрали військовий квиток. Аби поновити свої дані, чоловік прийшов до Сихівського Т Ц К чи не з усіма особистими документами, які мав. У черзі до центру комплектування стоїть уже більше тижня.
З чотирнадцятого. Ну, я взагалі тут з десятого. В п'ятницю буде другий тиждень. <laughs> Був список в черзі. триста людей в тому списку записались тільки за тиждень. Ну і так воно потрохи, по чотири людини в день з того списку, може, максимум заходять.
Перелік охочих потрапити всередину Сихівського Т Ц К показують і нашій знімальній групі. На різноманітних аркушах і датах відповідно нараховуємо півтисячі імен та прізвищ.
Оце є список, починається п'ятнадцятого числа.
п'ятнадцятого травня.
Так. Так. Він ще навіть і не рухався. От.
Я, дивіться, перший стою в списку. З тиждень стою перший в списку.
Михайло Николишин також намагався поновити дані в Сихівському Т Ц К.
Їздив вчора там десь на червень.
Аби тижнями не стовбичити в черзі, чоловік вирішив приїхати до Сихівського центру надання адміністративних послуг, де з вісімнадцятого травня також доступна послуга уточнення даних. З документів необхідно мати.
Вони тільки беруть паспорт, ідентифікаційний код, фактичне місце проживання і номер телефону.
Далі потрібно чекати інструкцій безпосередньо з центру комплектування.
Так, вони кажуть, що зараз після того вже Т Ц К буде давало рішення, чи повістка на В Л К, чи що там далі.
Щодня до усіх львівських ЦНАПів звертається понад тисяча чоловіків, які хочуть оновити особисті дані і таким чином уникнути штрафних санкцій. Щоправда, аби актуалізувати інформацію, до центру надання послуг необхідно приходити особисто. Документи, які надійшли поштою, не розглядатимуть.
Документи, які скеровуються поштою, ми даємо клієнтам відповідне роз'яснення про те, що необхідно дані оновити виключно особисто, і закон зобов'язує дані оновити виключно особисто. Якщо вони хочуть дистанційно оновити, то є альтернатива – застосунок «Резерв плюс».
Тоді необхідно звернутися в консульську установу.
Також у ЦНАПах не вклеюють штрих-коди до військового квитка, не надають відстрочки від мобілізації та не вирішують питань, які стосуються військово-лікарських комісій. Стосовно цього необхідно звертатися до Т Ц К. Тим часом в територіальних центрах комплектування кажуть, що після того, як вісімнадцятого травня закон про мобілізацію набув чинності, зросла й кількість військовозобов'язаних, які хочуть потрапити до Т Ц К. Відтак, аби там не створювати ще більших черг, чоловікам також радять оновлювати свої дані в центрах надання адміністративних послуг або ж у застосунку «Резерв плюс». Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Також варто зазначити, що до Т Ц К тепер можна записатися через електронну чергу. Новий сервіс запровадило Міністерство оборони. Щоправда, наразі черга працює у тестовому режимі у дев'ятнадцяти центрах.